Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. З подякою пану Іллі К. з міста Дніпра за те, що продовжує підтримувати на моє прохання мене і мої команди, побратимів мастильними матеріалами високоякісним виробництва Азмол. Тут у нас декілька баночок 1.13. Це аналог Консталіну. От, і сумісний, наскільки я пам'ятаю, з литолом 24. От, він використовується для підшипників головного фрикціона БМП. От, я підписав його. І тут ще є Цеатим 201. Використовується у нас згідно мапи змащення БМП на приводі компресора, плюс його натяжний ролик. Так, тобто для підшипника у нас 1, 2, дві позиції. Так, там по 60 грамів заправки йде в підшипник. І 3 банки той. Я собі так, у мене консталін є. Я собі залишаю 201-го Цеатима баночку. От. А тут у нас, а це передам побратимам. Вони, до речі, з Цеатима цікаве роблять застосування, там доопрацьовують певним чином стартери БМП. Я якось зніму про це окреме відео. Допрацьовують заводську конструкцію задля кращого змащення підшипників, що добре себе показує. Тут у нас 3 літри, якщо не помиляюся, так? Скільки тут? А 0,8 кілограмів. Ну, умовно кажучи, так. МТ-16П 3 штуки для змащення вузлів я також буду використовувати не для заправки машини, а для змащення різних вузлів згідно мапи змащення. І витратний матеріал, засіб для миття рук. Дуже гарний. Дві пляшечки я вже побратимам віддав. Дві невдовзі мають приїхати козаки з іншого місця дислокації, я ще дві їм передам разом там зі шкарпетками і устілками, і ще там різними гараздиками американськими. А оце залишаю собі і моїм найближчим помічникам. Дуже дякую, пане Ілле. Ілле. Я користуюся будь-якою нагодою, аби використовувати кличний відмінок імені Ілля, бо дуже він гарно мені звучить. Дякую, пане Ілле, будьте бережені. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.